Минулому скликанні я зареєстрував законопроект про зміни до Конституції, зібрав необхідні підписи депутатів Верховної Ради. Це було дуже важко. Якщо ти прогуляв п'ять днів без поважної причини протягом сесії, ти позбавляєшся мандату. Ми зараз живемо такий час, коли а, вирішувати проблеми напівмірами, про які говорить мій колега, якого я дуже поважаю, Добродомов, і з яким товаришую, або Березюк, фракцію, лідер якої він я так само дуже поважаю і ставлюся з великою повагою до їх європейських е, стандартів у роботі, не вийде. Виключно жорсткі, кардинальні кроки, пов'язані з зміною Конституції в частині позбавлення депутатів а, мандату. П'ять днів прогуляв, до побачення. Є багато достойних людей, які готові зранку до ночі працювати в комітетах, працювати в Верховній Раді, працювати в мажоритарних округах. Це ще одна проблема. Ми не бачимо часом депутатів в мажоритарних округах. Місяцями неможливо зустрітися. Я відверто скажу, в мене так само є такий гріх. А, протягом непленарного тижня я відвідую п'ять-шість міст. І часом страждають мої дорогі виборці в місті Полтава. Проте вони знають, що я займаюся профспілковою діяльністю, їх профспілки сьогодні треба відродити, антикорупційною діяльністю. Але є частина народних депутатів України, які займаються відлежуванням на дивані і спогляданням там різних серіалів чи відвідуванням якихось дорогих пляжів у Європі. Але є мажоритарниками. Я не знаю, де щез депутат Жеваго, який за останні десять років, будучи депутатом, відвідав Верховну Раду не більше, там, мабуть, двадцяти разів. двадцять разів за десять років, уявіть собі. І його продовжують обирати виборці, тому що він десь купує комп'ютерні класи, десь зробить шматок дороги. Знову ж таки, за рахунок несплачених податків.